Як вони виглядають вживу? Розгляньмо наші новиночки. Бренд Рафер і його грибочок. Досить невеликий розміром, міцний, з можливістю заховати ласощі. А ось палиця вже не здається такою маленькою, дуже міцна та плаває у водичці. А це наші улюблені велетні грибочки. Їх фішка в тому, що шапочка гриба відкручується і ви можете запхати туди безліч ласощів. Мають отвори зі всіх сторін. Цю іграшку також можна використовувати як slow feeder і мити в посудомийній машинці. А в цей потужний камінчик можна заховати ласощі побільше. Він також має отвори. Переходимо до новиночок від Zee Dog. Грибочок, який можна покласти вологі ласощі та заморозити. Його шапочка також відкручується. Морквинка для довгих ласощів. Вона має шість отворів, які можна запхати, наприклад, санадок. А ось пан баклажан у нас для менших ласощів. Він має лише один отвір, тож туди чудово підійдуть дрібні ласощі. А це наш горох і має довгий отвір для вологих ласощів. Усі ці іграшки мають свою складність по діставанню ласощів. Ця перетяжка підійде для вуличних розваг, як для менших, так і для більших песиків. Разом з перетяжкою беремо на прогулянку м'ячик. Він гарно стрибає, а ще має всередині пискавку. Наступні наші красунчики від бренду West Paw. Вони міцні, але досить еластичні, зроблені з перероблених матеріалів. Іграшки розраховані на веселі та активні пригоди на вулиці, різних форм та розмірів, щоб кожен хвостик знайшов улюблену. А ще їх можна використовувати для ігор у воді. Обирайте улюблену та купуйте якісне у Mialand.